Ось, ну, до пана Мельничука запитання: от які ваші думки з приводу останніх повідомлень, тому що, ну, можемо на них реагувати.
Ну, по-перше, я думаю, що ми повинні бути <clears throat> відповідальними. І в нас є прохання від Збройних сил України не коментувати хід операції, є офіційні джерела інформації, тому я думаю, що всі важливі події, оголошення, які населені пункти є звільнені, де ведуться бої, як вони ведуться, точно мають бути з уст офіційних речників Збройних сил України. Тому ми мусимо дотримуватись оцього режиму інформаційної тиші, тому що це є одна з запорук так само правильних успішних дій. Безперечно, що оптимістичні нотки, які ми чуємо від експертів, вселяють надію, але ви знаєте, ми так само повинні розуміти, що за цим контрнаступом іде дуже багато надзусиль зі сторони наших воїнів. І кожен метр відвойованої землі дається дуже важкою ціною, і ми повинні так само це усвідомлювати. Але коли ми говоримо загалом про ситуацію, ми можемо аналізувати, ну, для прикладу, реакцію Москви на дії української армії. Ми бачимо, як там розганяється тотальна зрада, ми бачимо, як вони кричать про те, що їх кинули генерали, ми бачимо про те, як вони говорять про страшенну паніку і хаос, ми бачимо, які настрої в них селяться. Ми бачимо навіть офіційні формулювання. Ну, для прикладу, формулювання «ми героїчно вийшли з оборони, вийшли з кільця», хоча насправді просто відступили і залишили загарбані території. Ми можемо...
Як це було? Крейсер «Москва» здійснив від'ємне спливання. Та, це в тому стилі.
Ну, от ми бачимо такі формулювання, і ми усвідомлюємо про те, які ми є різні. Ви зверніть увагу, українці 10 разів краще зроблять і потім з запізненням повідомлять. На відміну, наприклад, від росіян, які кричать про те, що вони там вже, я не знаю, вони вже практично всю Україну були захопили. Ви пам'ятаєте, кожен населений пункт, де вони там стояли в радіусі, там, я не знаю, 10-20 кілометрів, вони оголошували, що вони його брали, там, якісь фейкові фотографії розповсюджували. Вони себе поводять як от зграя орків. І, в принципі, це їхній отакий стиль ведення війни. Вони в всьому такі. Ми ж на противагу діємо системно, в тому числі в інформаційному полі. Тому я переконаний, що кожен має на своєму місці виконувати свою роботу заради того, щоб Збройні сили України могли успішно звільняти нашу територію від завоювань.
Так, Любомир Мельничук.
Знаєте, <clears throat> коли ми говоримо про те, коли закінчиться війна, от, ну, давайте припустимо, що коли ми звільнимо свої території, що буде відбуватись в Росії? Вона що, заспокоїться? Там що, почнуть відбуватися якісь демократичні процеси? Ми зможемо відчувати себе в безпеці, вийшовши на кордони 91-го року? Давайте будемо відверті. В нас величезний кордон з Росією. І то, що вони, отримавши по зубах, підуть до себе додому, накопичувати знов мега потенціал для того, щоб напасти на Україну, чи, можливо, напасти на якихось інших вже своїх сусідів. Я до чого це все говорю? Світ цивілізований, особливо Україна, не зможе адекватно співіснувати з цією державою, яка зараз називається Російська Федерація. Ця країна має бути розділена на малесенькі країни, в ідеалі за національною ознакою, тому що ми розуміємо, що сама Росія – це є така собі тюрма народів, яка загарбала величезну кількість різних етносів і зараз силою їх стримує. Ми розуміємо, що над цим режимом має провестися так само суд, як був проведений, наприклад, над нацизмом, як був проведений над гітлерівською Німеччиною. І довгі роки перевиховання цих людей, роздрібленість самої цієї країни тільки тоді може, в принципі, заспокоїти всіх її сусідів і весь цивілізований світ.
І тому, на жаль, але навіть після нашої перемоги нам потрібно буде так само розуміти, що в повній безпеці ми не зможемо себе відчувати, поки ця країна буде існувати в таких межах. І коли ми зараз чуємо про те, що, мовляв, є якісь хороші русські, є якась хороша ліберальна політична течія, яку зараз ніби усувають, ми розуміємо, що вона завжди була в Росії. Але чогось так виходило, що вони рано чи пізно скочувалися в диктатуру. Оцей шовінізм російський, який повністю є державною ідеологією. Вони ж нищать українців тільки через те, що ми є українцями. Вони ненавидять весь світ. Вони ж погрожують, я не знаю, ядерною зброєю Сполучених Штатів Америки, полякам, прибалтам, Британії. Тобто вся державна ідеологія – це є абсолютний такий відвертий класичний фашизм. І з цим потрібно щось робити. І весь цивілізований світ, слава Богу, ми маємо зараз таку ситуацію, що він це розуміє. І дай Боже, щоб Росія розвалилася політичним методом, щоб там оці національні країни, які були поневолені, все ж таки повстали і утворили національні держави, чим розвалили оцю імперію зла.
Любомир Мельничук, в контексті Львова, що зараз відбувається у Львові? Наскільки політика виходить на знов повертається на свої позиції?
Не знаю, я вважаю, що займатися політикою в такі часи абсолютно негідне заняття.
Чи поки що ще ні?
Той, хто пробує займатися зараз політикою, знаєте, в прямий чи в якийсь непрямий, завуальований спосіб, розхитуючи ситуацію всередині, абсолютно негідна людина. Це абсолютно негідна політична партія. Немає ніякої політики. У нас зараз єдина політика – це насправді перемогти в цій війні. Все має бути сконцентровано виключно заради того. Тому що поділ на хороших, поганих, тому довіряємо, цьому не довіряємо. На що не розраховував Putin? На єдність.
Угу.
І коли ми зараз відкидуємо всі політичні прапори і працюємо виключно заради того, щоб перемогти в цій війні нашого одвічного ворога, це єдино правильне рішення. Я вам більше того скажу. Закон про воєнний стан напряму забороняє займатися політикою. Ця діяльність є незаконною.
І тому питання з політикою, ну, особисто для мене вирішене з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Це не стосується, правда, так званих політичних партій. Я зараз маю на увазі, ну, для прикладу, там, партію Шарія чи ОПЗЖ. Це ніяка не боротьба з політичними конкурентами. Це абсолютно відверта ворожа структура, яка має бути повністю ліквідована. І питання, чому вона так довго взагалі проіснувала. Тому, коли ми говоримо про політику, я би взагалі припинив будь-які політичні, назву це м'яко, дебати. Що стосується ситуації в Львові, ви запитували. Ну, ви бачите, що Львів, знаєте, одна частина максимально сконцентрована на результаті, на перемозі, але є так само багато нехороших сигналів в плані тому, що ну, багато хто, будемо говорити відверто, починає розслаблятися. Починає думати, що, ну, мовляв, так як в 2014 році там війна десь далеко, тих далеких ракет вже не так багато є, їм деякі експерти про це говорять, і можна починати розслаблятися. Абсолютно хибна і злочинна позиція. Кожне місто в нашій країні, кожне село, кожна людина має працювати в тій чи іншій мірі заради перемоги. Тільки єдина цільна нація з великою ідеєю перемогти може досягнути успіху. Я бачу ту єдність, я прекрасно розумію, що там поодинокі намагання розхитати ситуацію будуть мати кардинальний спротив. Я абсолютно вірю в ту єдність і я абсолютно вірю в те, що ми переможемо.